Якщо у вас дуже часто німіє рука, пальці, кисть в цілому, то, можливо, у вас перетискаються нерви в початку кисті. Це називається синдром карпального тунелю. Що це означає? У нас є зв'язка, яка розташована на початку долоні, і під цією зв'язкою проходить дуже багато структур, сухожиль, м'язів, судин, нервів, і вони всі можуть стискатися із-за постійного, вимушеного або не дуже зручного і неергономічного положення рук і вашого тіла. Що можна зробити, якщо у вас дійсно перетискається нерв за рахунок синдрому карпального тунелю? Всього дві прості вправи, які я зараз покажу вам, допоможуть вам повернути чутливість до вашої руки та кисті. А ти поки підпишись та відправ це відео друзям. Перше, спочатку нам потрібно стати біля стіни і покласти на неї руку, в якій є онеміння. Прижимаємо передпліччям і основою долоні. Далі беремо за великий палець і тягнемо його в бік стіни, таким чином розтягуючи зону там, де в нас перетискається наш нерв. Ви можете це робити від 30 секунд до хвилини. Головне – це плавне і безболісне розтяжіння цієї зони. І друге – це нейродинаміка. Нам потрібно нахилити голову в бік нашої руки з онемінням і розкрити долоню. Далі повернути голову разом з рукою в іншу сторону. І таким чином зробити 15-20 разів. За допомогою цієї вправи ви покращите скользіння вашого нерву, і він буде більш чутливим.